И опять-таки, если, допустим, у старенькой бабушки прописан сын, а живет в другом месте, и он не работает, бабушка тоже получается, что не может оформить субсидию. Да? Правильно?
Ні, може оформити, може, да.
Нет? Может?
Потрібно такій сім'ї звернутися до житлово-комунального підприємства, до ЖЕКу. ЖЕК на підставі свідчень сусідів складає акт про непроживання особи в даному житловому приміщенні, і ми тоді не враховуємо його як члена сім'ї.
Несмотря на то, что он остается быть зарегистрирован по этому адресу, да?
Да.
Видите, я думаю, что мы узнали достаточно много нового.
Але це ще тут є такий нюанс, це якщо на всі комунальні послуги є засоби обліку.
Мгм. Если не на все, Е, да?
Тоді так є на всі, да, на комунальні.
Е на все.
Які вимірюються засобами
Мгм.
Да.
обліку. Це електроенергія, водопостачання, водовідведення, газопостачання.
Мгм. Я поняла. Скажите, пожалуйста, как выдается субсидия? Вот на период отопительного сезона или мы можем ее оформить как-то по-другому?
Субсидія на призначення житлово-комунальних послуг надається на 6 місяців. Субсидія на опалювальний період, на опалення житла, якщо оплата проводиться тільки в опалювальний період, надається на опалювальний період з місяця звернення до кінця опалювального періоду. Субсидія на придбання твердого палива і скрапленого газу надається з місяця звернення до кінця року на календарний рік.
Мгм. А последнее, то, что вы сказали, субсидия на твердое паливо, это что такое?
Тверде паливо і скраплений газ.
Что это за субсидия?
Це субсидія для відшкодування витрат на придбання скрапленого газу і твердого палива надається тим громадянам, помешкання яких не опалюється центральним опаленням, в яких немає газопостачання або не опалюється електроенергією.
Мгм.
Там,
А какой процент населения у нас вообще вот на территории Житомира пользуется такой субсидией?
ну, взагалі у нас 19 тисяч сімей користуються субсидією на тверде паливо і скраплений газ.
19 тысяч семей. Да, интересно.
У нас північні райони не газифіковані. Це Олевський район, в Черняхівському районі велика кількість одержувачів субсидій на тверде паливо, велика кількість одержувачів у Малинському районі, у Володарсько-Волинському районі у нас, наприклад, багато одержувачів на електроопалення.
Мгм. Скажите, пожалуйста, для жителей сел есть какие-то блажки, исключения, упрощения какие-то в получении субсидий? Или они так же, как все?
Мешканці сільських населених пунктів можуть звернутися із заявами, деклараціями до уповноваженої особи сільських і селищних рад, там, де вони визначені.
Мгм.
І тоді уповноважені особи передають ці документи управлінням праці та соціального захисту населення.
Наталья, скажите, пожалуйста, а матери-одиночки имеют какие-то льготы в получении субсидий?
Ні. <clears throat> Така категорія у нас на загальних підставах.
Нет. На загальных підставах.
Да.
Я поняла. А скажите, если вот в период отопительного сезона у меня закончилась субсидия, я вот перед этим подала первый раз, а сейчас она у меня закончилась, будет ли у меня проблемы с оформлением? Это просто автоматически продолжается или я заново подаю все документы?
Ну, ми взагалі призначаємо на опалювальний сезон і на неопалювальний сезон.
Мгм.
У нас не може субсидія закінчити.
То есть у вас есть какие-то определенные сроки для подачи субсидий?
Ну так, да, як сказала Наталя Павлівна, призначається з місяця звернення і до кінця опалювального сезону.
Мгм.
Хто звернувся в жовтні, хто в листопаді, хто в грудні, хто в січні. І по квітень включно призначається субсидія, будь-з якого місяця.
Призначается.
Наступне
Да.
Мгм.
звернення буде з травня по вересень.
Я поняла. Спасибо. Скажите мне, пожалуйста, еще, если, допустим, квартиросъемщик является частным предпринимателем, работающим частным предпринимателем, это то, о чем мы с вами говорили, и не работающим частным предпринимателем. В последнее время как-то частных предпринимателей не особо любят, и льготы государство никакие не предоставляет. Вот как быть таким людям?
Ну, взагалі, субсидія не призначається тим особам, які не працюють, ми вже говорили, не перебувають на обліку у центрі зайнятості, не навчаються.
Мгм.
А взагалі, приватні підприємці, які отримують доходи і сплачують внески до державного бюджету, податки, вони звертаються за призначенням субсидії, подають довідки про доходи за попередні 6 місяців або 2 квартали, які передують місяцю звернення.
И справку эту выдает податкова.
Податкова адміністрація. Є така категорія приватних підприємців, які подають декларації до податкової інспекції про те, що вони не займаються підприємницькою діяльністю і не сплачують відповідно і податки до державного бюджету. Ми таким би приватним підприємцям рекомендували б звертатися до комісії.
Мгм. А что такое комиссия?
Комісія про призначення субсидій як виняток, оскільки такі особи не працюють фактично, вони не здійснюють свою підприємницьку діяльність і подають інформацію про те, що вони не здійснюють цю діяльність і не сплачують внески до державного бюджету.
Скажите.
Фактично, здається, вони і працюють, вони є приватними підприємцями і самозайнятими особами, але
Мгм. Не ведут никакой деятельности,
так, фактично так.
да? Суммы, вот вы озвучили 1500, сколько вы сказали, да? Суммы субсидий.
1528 гривень, да, це максимальний розмір субсидій і середній розмір субсидій 448 гривень.
Это максимальная сумма.
Тобто доволі такі суми значні.
448 гривен. У вас у самих оформлены субсидии на жилье?
Ні, звичайно.
У мене так.
И у вас тоже оформлено?
У нас, знаєте, як кажуть, сапожник без сапог.
Вы не успеваете?
Не виходить у зв'язку з тим, що відповідно до методики обчислення сукупного доходу береться нарахована заробітна плата до розрахунку, а у зв'язку з цим у моєї сім'ї субсидія не виходить.
Не выходит? Не выходит. Ну, мы поговорили про субсидии. В общем, давайте мы немножко еще, вы владеете информацией, у нас очень много эфирного времени остается, и про другие виды социальной помощи, насколько я понимаю, да? Владеете? Да. Давайте мы тогда поговорим про мам-одиночек. Очень даже актуальная тема. Можете ответить нам на некоторые вопросы или нет? Можете, да?
Ну да, звичайно.
Вообще, какие льготы есть у матерей-одиночек?
Ну, крім того, що ми їм призначаємо, це один із видів державної соціальної допомоги, ну, більше ніяких пільг з державного бюджету, да, у них немає.
Мгм. То есть мама, одинокая мама больше не имеет никаких возможностей, да? Не распространяется?
Справа <laughs> в тому, що конкретно ми займаємося питаннями призначення одиноким мамам державної допомоги на дітей, як одиноким мамам.
Мгм. Мгм.
У одиноких мам є пільги, які передбачені Кодексом законів про працю. Це трошки інше питання. Там і додаткова відпустка 10 днів, і у разі звільнення вони мають теж якісь переважне право залишення на роботі.
Мгм.
А щодо призначення допомоги, то вони мають право на призначення допомоги як одинокі мами.
И мне именно
Це в тому випадку, коли у свідоцтві про народження дитини або відсутній запис про батька, або проведений зі слів матері.
или записан со слов матери, да? Я именно хотела подвести это к жилищным проблемам. То есть ни на получение субсидий, ни на какую оплату коммунальных больше мама одинокая не имеет льгот.
Ну, пільг на комунальні послуги як одинока мама таких немає.
Кроме, да.
Але якщо у одинокої мами є троє і більше дітей, вона стає
Багатодітні.
багатодітною. І тоді такі багатодітні мами мають право на пільгу як багатодітні мами.
Мгм.
А за субсидію вони звертаються, звичайно, так і інші сім'ї.
Как и обычные граждане Украины, да?
Так.
Хорошо, ну я даже не знаю, мы так быстро заканчиваем наш эфир.
У нас... Ні, ну я ще хотіла додати, що в нас ще є один вид допомоги на комунальні послуги. Це також нове, воно впроваджено було в 2014 році, це новий вид допомоги. Це, значить, компенсація на оплату комунальних послуг. Да, вона поширюється на три послуги: це теплопостачання, газопостачання і Постачання гарячої води. Була прийнята урядом певна постанова, це від 5 квітня 2014 року, номер 83, про посилення соціального захисту населення в умовах підвищення цін і тарифів на комунальні послуги. Також люди можуть скористатися і цією можливістю звернутися за призначенням компенсації. Право на призначення компенсації мають сім'ї, середньомісячний сукупний дохід яких за попередніх 6 місяців не перевищував величини прожиткового мінімуму для сім'ї. От. Прожитковий мінімум для сім'ї дорівнює сумі прожиткових мінімумів, ну, для певних демографічних груп населення.
Мгм.
Ну, можу навести, наприклад, приклад. Сім'я з 4 осіб, чоловік, дружина, одна дитина віком до 6 років, а друга від 6 до 18. Заробітна плата чоловіка та його дружини складає, наприклад, 4,5 тисячі гривень на місяць. Прожитковий мінімум для сім'ї становить 4 764 гривні. І дохід у них менший за прожитковий мінімум для сім'ї. Тобто така сім'я має право на компенсацію. Для призначення компенсації також потрібно звернутися з відповідною заявою до органу соціального захисту населення за місцем реєстрації. Також до заяви додаються довідка про склад зареєстрованих у житловому приміщенні і довідки про доходи кожної особи, зареєстрованої в житловому приміщенні. Розмір компенсації визначається як різниця між розміром плати за послуги у межах норм споживання після підвищення цін і тарифів та розміром відповідного платежу, який сім'я сплачувала до підвищення цін і тарифів. Це також для тих сімей, наприклад, які не мають з якихось причин права на субсидію, можуть використати право і тут звернутися за компенсацію на комунальні послуги.
Это с какого числа уже? Это с 2014 года, да? Это?
Да, вона так з місяця звернення за її наданням до завершення опалювального періоду 2014-2015 року. Так само компенсація надається, це безготівкова допомога, вона надається на безповоротній основі і не залежить від форми власності житла.
Мгм. Очень интересная была тема. Вы достаточно четко, хорошо, мы даже во время ранее уложились. Очень хорошо все объяснили. Большое спасибо, что вы к нам пришли. Желаю вам удачи. И вам тоже желаю удачи, дорогие телезрители. До свидания. 20 минут.